двадцять п'ятого січня в концертному залі обласної філармонії «Плеяда» керівний склад управління та сил функціональної і територіальної підсистем Єдиної державної системи цивільного захисту підбивав підсумки своєї діяльності за дві тисячі десятий рік. У роботі наради взяв участь і заступник міністра надзвичайних ситуацій України Віталій Бут. Минулий рік був складним для всієї системи цивільного захисту, переконаний начальник У М Н С України у Вінницькій області Руслан Шевчук. Найскладнішим випробуванням для рятувальників у дві тисячі десятому році стала протидія лісовим пожежам, які охопили понад вісімнадцять регіонів України. За минулий рік лише на Вінниччині було зареєстровано близько двох тисяч пожеж, на яких загинуло сто людей. Підрозділами М Н С було здійснено вісім тисяч виїздів для проведення заходів з ліквідації наслідків надзвичайних подій.
дві тисячі десятого року на території області виникло дев'ять класифікованих надзвичайних ситуацій, що на тридцять шість відсотків менше, ніж у дві тисячі дев'ятому році. Зокрема, кількість надзвичайних ситуацій природного характеру зменшилася на шістдесят дві цілих п'ять десятих відсотка. У дві тисячі десятому році таких надзвичайних ситуацій виникло три проти восьми, як у дві тисячі дев'ятому. Найбільш резонансними були надзвичайні ситуації, пов'язані з погіршенням погодних умов, сильні зливи, шквали, підняття рівня води в місцевих річках протягом червня-липня, які сталися в більшості районах області. Завдяки вжитим заходам підрозділами У М Н С області вдалося зберегти позитивну тенденцію щодо зменшення на п'ятдесят два відсотки кількості загиблих від наслідків надзвичайних ситуацій з двадцяти однієї особи у дві тисячі дев'ятому році до десяти осіб у дві тисячі десятому році. У дві тисячі десятому році підрозділами області здійснено сім тисяч дев'ятсот тридцять сім виїздів для проведення заходів з ліквідації наслідків подій, гасіння пожеж та проведення інших заходів, що на два відсотки менше, ніж у дві тисячі дев'ятому році – вісім тисяч дев'яносто. Протягом дві тисячі десятого року підпорядковані підрозділи управління неодноразово залучалися до ліквідації надзвичайних ситуацій на території інших областей. Так, з двадцять дев'ятого червня по чотирнадцяте липня дві тисячі десятого зведений загін Вінницької області в кількості дев'яноста восьми чоловік особового складу та десяти одиниць техніки виконував роботу щодо ліквідації наслідків підтоплення в населених пунктах Герци та Новоселиці Чернівецької області. Особовим складом зведеного загону були проведені роботи по евакуації постраждалого населення, відкачування води, очистці русел, русла річок, укріплення дамб, доставці продовольства для постраждалого населення.
З двадцять шостого нуль шостого по чотирнадцяте нуль сьоме в місті Кілія Одеської області відряджені співробітники управління для надання допомоги ліквідації наслідків повені з метою виконання наказу міністра щодо про організацію виконання заходів із запобігання виникнення надзвичайних ситуацій на території шістдесят першого арсеналу Міністерства оборони України в місті Лозова Харківської області особовий склад групи піротехнічних робіт був залучений у повному обсязі до виконання заходів із запобігання виникнення надзвичайних ситуацій на території шістдесят першого арсеналу. В період з першого вересня по чотирнадцяте грудня групою здійснено очищення території двадцять шість тисяч п'ятсот п'ятдесят метрів квадратних, виявлено та транспортовано на ділянки сортування першої та другої категорії сорок дві тисячі триста тридцять один боєприпас. Зібрано п'ятдесят вісім тонн металобрухту.
Незважаючи на складність умов, в яких доводилося працювати рятувальникам в минулому році, з поставленими завданнями вони впоралися успішно, запевняв заступник голови облдержадміністрації Роман Аксельрод.
Спільними зусиллями вдалося не допустити зниження рівня захисту населення і територій в складних погодних умовах, які виникали протягом року. Дещо покращився стан техногенно-екологічної обстановки на території області. Рік, що минув, був непростим, адже він започаткував адміністративну реформу, яка не могла не зачепити і сфери цивільного захисту населення і територій. Сьогодні стоїть вкрай складне завдання при загальному скороченні чисельності працівників цивільного захисту в умовах, коли країна тільки но почала виходити з економічної кризи, забезпечити підвищення рівня взаємодії органів управління та сил цивільного захисту з метою ефективного попередження та своєчасного реагування на ліквідацію наслідків можливих надзвичайних ситуацій та подій.
Заступник міністра надзвичайних ситуацій подякував від імені міністерства вінницьким рятувальникам за роботу та особисто вінницького губернатора за підтримку, а також визнав, що дві тисячі десятий рік був складним для бійців ем ен ес, адже минулий рік був рекордним за кількістю пожеж.
Минулий період був складним для системи цивільного захисту держави. Він супроводжувався випробуванням як з боку природних сил, так і техногенного навантаження. Завдячуючи належній організації взаємодії функціональних та територіальних підсистем єдиної державної системи цивільного захисту, забезпечено своєчасне реагування на масштабні надзвичайні ситуації внаслідок несприятливих погодних умов в Івано-Франківській, Львівській та Чернівецькій областях. Керівництво ліквідації надзвичайних ситуацій здійснювала урядова комісія на чолі з першим віце-прем'єр-міністром України Андрієм Петровичем Клюєвим. В короткий термін забезпечено відновлення інфраструктури та системи життєзабезпечення постраждалих районів. Успішно розв'язана критична ситуація, що склалася на всій українській частині ріки Дунай, коли під загрозою підтоплення опинилися великі міста Рені, Ізмаїл, Кілія, Вілкове, виникла загроза прориву водозахисних дамб. В короткий термін силами М Н С високий паводок було пропущено без значних втрат. Вдалося уникнути відселення мешканців з зони можливого підтоплення.
Найбільшим випробуванням для всієї системи цивільного захисту держави у дві тисячі десятому році стала протидія негативним наслідкам, викликаним найвищим п'ятим рівнем пожежної безпеки, що на тривалий період охопило вісімнадцять регіонів країни та викликало масові загоряння і пожежі в природних екосистемах, перш за все в лісових масивах та торфовищах. Слід відзначити, що завдяки оперативним діям органів та підрозділів М Н С фактично жодна надзвичайна ситуація не отримала розвитку та не була, не набула катастрофічного характеру. Рятувальникам М Н С оперативно також надано допомогу населенню під час надзвичайних ситуацій на території Російської Федерації та Республіки Польща. Забезпечено доставку гуманітарної допомоги Республіці Таджикистан, Угорській Республіці та Республіці Польща. Серед реалізованих заходів слід відмітити проведення вперше за останні роки збору із керівниками центральних і місцевих органів виконавчої влади, начальниками цивільного захисту, під час якого здійснено аналіз дій органів виконавчої влади та визначено основні завдання для запобігання і мінімізації наслідків надзвичайних ситуацій, пов'язаних із умовами осінньо-зимового періоду. Органами управління та підрозділами цивільного захисту забезпечено оперативне реагування на двісті п'ятдесят чотири класифіковані надзвичайні ситуації. Простежується певне зменшення в порівнянні з дві тисячі дев'ятим роком на майже чотири відсотки. На превеликий жаль, збільшилась кількість пожеж, це вам відомо, і складає шістдесят дві тисячі двісті чотири пожежі. Врятовано життя більше шести тисячам шестисот особам та матеріальних цінностей на суму понад два мільйони гривень. Це тільки прямі збитки. Я думаю, що вам всім зрозуміло, що в рази, на превеликий жаль, ця сума може бути більшою, тому що знаєте, скільки грошей йде на відновлення певної інфраструктури. І, безумовно, нічим ми не цінимо з вами людське життя.
Столичний гість окреслив завдання, які стоять перед системою цивільного захисту. Так, одним із пріоритетних питань, яке необхідно вирішити вже сьогодні – відновлення пожежних сільських команд.
Шановні колеги, короткий анонс наших спільних досягнень в роботі не означає, що всі проблеми вирішені. Зупинюсь на основних заходах, які потрібно реалізувати міністерству, органам та підрозділам цивільного захисту в поточному році з метою виконання в повному обсязі визначених Президентом України та урядом пріоритетних напрямків. Перше. Подальше підвищення рівня захисту населення території від надзвичайних ситуацій. Для реалізації цього пріоритету, перш за все, необхідно виконати в повному обсязі план основних заходів цивільного захисту на дві тисячі одинадцятий рік, встановити дієвий контроль за станом техногенної безпеки об'єктів, які створюють загрозу здоров'ю людей та навколишньому середовищу, зокрема дамб, сховищ відходів виробництва, шламонакопичувачів небезпечних відходів тощо. Територіальним органам управління більш активно співпрацювати з місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування щодо підвищення рівня протипожежного захисту населених пунктів в сільській місцевості. На превеликий жаль, шановні колеги, я змушений констатувати, я думаю, це теж відомо і характерно для Вінницької області, що сільська пожежна охорона, яка ще десять років тому налічувала більше п'ятисот підрозділів, на сьогодні, на сьогоднішній день практично знищена.
І нам з вами президент доручив міністрові, і я знаю, відповідні доручення теж підуть головам адміністрації про те, щоб відновити цю систему. Тому що ви добре знаєте, вам відомо, що дев'яносто відсотків всіх пожеж – це пожежі в приватному секторі. Безумовно, левова доля з них припадає на сільську місцевість. І час іноді до прибуття до об'єкту, ну, складає тридцять і сорок хвилин. Тому, я думаю, наше завдання відновити, зробити реанімацію цій службі, яка дасть унеможливить і або мінімізує трагічні наслідки, котрі відбуваються під час пожеж. Друге. Підвищення ефективності реагування сил М Н С в надзвичайній ситуації техногенного та природного характеру. Перш за все, забезпечення готовності сил М Н С до дій за призначенням. Технічне переоснащення сил М Н С відповідно до Державної цільової соціальної програми розвитку цивільного захисту на дві тисячі дев'ятий — дві тисячі тринадцятий роки. Планується витрат-, потратити з державного бюджету шість мільярдів грошей. Думаю, теж всім відомо сидячим в цій залі, що парк пожежних автомобілів, а вони ж є універсальними і єдиними, напевне, які здійснюють весь комплекс рятувальних робіт, уже і морально, і фізично давним-давно застарів. І сьогодні, безумовно, всі гарнізони без виключення потребують оновлення практично на сто відсотків. Це все.
За підсумками роботи, кращі працівники територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту отримали з рук Віталія Бута спеціальні чергові звання. Багато рятувальників були заохочені відзнаками М Н С України, нагрудними знаками, почесними грамотами М Н С України, Вінницької обласної державної адміністрації та міської ради. першого лютого зранку в оперативно-диспетчерську службу надійшло повідомлення про пожежу в кафе «Вогник» по вулиці Соборній. Вже за кілька хвилин шість автомобілів підрозділів М Н С прибули на місце події. Загорання виникло в складському приміщенні кафе. Існувала загроза перекинення полум'я на суміжні сусідські будівлі. Втім, завдяки оперативним діям бійців М Н С вже за двадцять хвилин загорання було ліквідовано.
Є загроза розповсюдження вогню по даху третього поверха кафе «Вогник» і загроза банку, Національному банку України. Якщо б вогонь би перекинувся на дані будівлі, то би набагато прийшлось би, ну, багаж, прийшлось би проводити евакуацію обслуговуючого персоналу суміжних будівель, ну і прийшлось би, я, я думаю, що більше би було збитки і у нас з гідрантами проблем немає, тому хочу сказати, все-таки то спільна робота місцевої влади з нашим підрозділом. Тобто самі бачите, що один гідрант врятує практично такі будівлі, тобто на тому нема, нема що економити.
За словами фахівців, дана будівля вже давно знаходиться в аварійному стані і потребує реконструкції. Збитки, нанесені пожежею, незначні. Довелося розібрати лише шиферну покрівлю. Причина загорання встановлюється. За попередньою версією, це може бути коротке замкнення електромережі.
Зима не збирається здавати свої позиції, а відтак в області триває пожежно-профілактичне відпрацювання населених пунктів. Особливо тих, де сталося найбільше пожеж із загибеллю людей, зокрема в Барському, Жмеринському, Піщанському, Шаргородському, Немирівському районах. В останньому минулого року сталося понад сорок пожеж.
На пожежах є загиблі. Вже в цьому дві тисячі одинадцятому році протягом січня місяця один загиблий на території міста. Дана робота проводиться з метою, в першу чергу, попередження пожеж в житловому секторі громадян. Ця робота в першу чергу буде проведена з громадянами, які безпосередньо на їхніх домівках. Будуть проведені бесіди, в першу чергу, з громадянами похилого віку, з громадянами багатодітними сім'ями, неблагополучними сім'ями. Будуть їм надані відповідні роз'яснення щодо дотримання вимог пожежної безпеки. І я думаю, що всіма нашими зусиллями ми доб'ємося того, що пожеж в нашому місті, так і в районі, в державі буде менше.
Відпрацювання населених пунктів розпочалося консультативною нарадою з представниками органів місцевої влади.
Профілактика нещасних випадків – це сьогодні на першому місці. Тому сьогодні молодим курсантам, які присутні на цьому зібранні, мабуть, буде гарним уроком і гарною наукою для того, щоб попередити, попередити, допомогти, саме головне, допомогти е, е, престарілим, е, менш захищеним людям.
Працівники Немирівської оперативно-рятувальної служби та курсанти Вінницького вищого професійного училища цивільного захисту провели подвірний обхід будинків, де мешкають самотні та малозабезпечені. Лише у райцентрі рятувальники відвідали понад сто осель. Більше як двохстам громадянам роз'яснили правила користування опалювальними та обігрівальними приладами, а також як діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації.